Доброго дня! На цьому відео ми покажемо вам, як правильно збирати та монтувати кришкоперекидач для купелі на дровах. Ця конструкція дуже проста у використанні та має кілька функцій. Вона дозволяє зручно перекидати термокришку та фіксується в одному положенні, не заважаючи вам. Цей механізм стане вашим незамінним помічником у створенні комфорту. Що входить в комплектацію? Опорні кронштейни та перекидний механізм, саморізи, заглушки, затискний болт. Тепер переходимо до збирання кришкоперекидача. Далі прикріплюємо основний механізм перекидання до кронштейну за допомогою болту і правильно закручуємо їх, це ви можете побачити на відео. Потім закріплюємо механізм за допомогою саморізів по всьому периметру. Закриваємо заглушками, які йдуть в комплекті. Починаємо збирати. З'єднуємо кожну з частин до основного кріплення та регулюємо по ширині термокришки. Після того, як з'єднали всі частини, прокручуємо, так щоб кожен з отворів співпадав. Та вкручуємо саморізи в отвори по всій довжині механізму. У кінці закриваємо всі отвори заглушками, які йдуть в комплекті. Вітаємо вас із успішним завершенням монтажу кришкоперекидача для вашої купелі на дровах. Тепер ви можете насолоджуватися часом релаксу і комфорту у вашому власному спа.